Іди вскривай.
Я не можу.
Тоже мені інвестор. Дай сюди ключі. Боже, та що ти так сильно сваришся?
Та йолки-палки з тим. Можна якийсь інший сайт знайти? <coughs> Чи то не через сайт?
Я розумію, що так не можна. Але ти що, не бачиш, що мені дуже треба? Я ж не краду, я віддам. Та що ж ти так сваришся, Боже?